Друзі, вітаю! Вибрався сьогодні на одне досить цікаве поле. Я його чекав довший час. І нарешті, нарешті зібрали сою і будемо ходити шукати тут середньовіччя. Цікаві були тут знахідки. Я думаю, що вони ще тут є. І у мене, кстати, я так думаю, що вже перша монетка тих часів є. Перед тим, як її вам показати, хочу подякувати усім вам, глядачам, підписникам та гостям мого каналу, за те, що проглядаєте мої відео, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Вам за це, друзі, великий респект. Надіюся, що це срібна монетка. Надіюся, що не перша і не остання. Так що, друзі, вам приємного перегляду, а мені побажайте цікавих знахідок. Думаю, сьогодні буде перша монетка. Ось, бачите. Та, друзі, це буде монетка. Так, це буде середньовічна монетка. Ось така. Зараз попробуємо її відмити. І подивимося разом. І подивимося разом, хто така тільки. Ага, бачу. Хто така? Я думаю, це півгрошик. На жаль, друзі, ми зараз нічого не побачимо. Ґрунт тут такий досить агресивний. Монетки деякі ось в такому бруді. Але це однозначно середньовіччя. Це однозначно срібло. Дома вже гарно відмиємо. І подивимося разом на фотографіях, що за монетка. Ось, друзі, так звучить і показує VDI маленька срібна середньовічна монетка динарій. Ну, ми їх називаємо корони ворони.
Ось така малесенька монеточка. Кладемо в копілку і шукаємо щось цікавіше. Пролунав знов тихенький сигнал. Аж пін ледве відбере, бачите? І ось, друзі, ще одна малесенька монетка. О, торба. Там та сторона закиша. Ось така монетка ще одна маленька. Треба відмивати, відмочувати, і тоді щось буде видно. Спочатку думав фантом. Ямка така досить глибока була. Але, друзі, ось. Кругляшок. Бачите, він білий. Це срібло середньовічне. Бачите? Зараз подивимося, чи воно відмиється. Переважно монетки тут не відмиваються. Дома закидаю в лимонну кислоту. Можна травильним гелем. Ні, друзі, бачите, теж така от верхом ходжу, трошки краще попадається стане, низом гірші. Ну, але нічого, приємно знаходити середньовічне срібло. Цікавий сигнал. Це, друзі, мідна монета. Я вже, в принципі, її бачу, ось вона тут от є. Ось вона. Бачите, вона неправильної форми.
Неправильної форми, я думаю, це буде пуло. Львівське пуло. Або щось срібне. Ну, не думаю, скоріш за все, це буде львівське пуло. Вони так само тут попадалися, і квартники тут були. Правда, небагато, але були. Щось не можу зрозуміти. Не відмивається. Ну, може, гарно помию. Або срібна монета, так її час з'їв, або львівське пуло. Я більш думаю, що це буде львівське пуло. Знову, друзі, сигнал. Ось тут. Ось білесенька монетка дивиться на мене. І я вже розумію, що це середньовіччя. Ось то буде в якомусь трошки кращому стані. Зараз подивимося, чи відмиється, чи ні. Грунт такий тут, друзі, трошки агресивний до тих монет. Ну, щось провідняється. Слухайте, здається, квартник. Здається, друзі, буде квартник. Ну, вже вдома відмию і подивимося разом. Знов тихий сигнал. Пін майже не бере. І ось, друзі, малесенька монеточка. І це так само динарій. Я просто ще одного знайшов, але він настільки малесенький, що вам його не показував.
Так, друзі, це буде динарій, корона ворона. На жаль, так само, бачите, закисший. Я його тут не відмию. А можливо і... Ні. Я думав, що динарій Ядвіги, не коронний. А можливо і... Ну, треба вдома відмивати. Тут можна буйну фантазію включати, крутити в різні сторони, а вдома відмити і зрозуміти, що був неправий. Ще один дрібний сигнал. Ось він. А ще одна малесенька монеточка. Це так само динарій. Або, як нас називають, корона ворона. Ось такий. Здається, друзі, отут в мене кругляш десь я бачив. А, во є. Та, друзі. О, це львівське пуло. Та, друзі, це буде львівське пуло. Ось буква Л. Людовіка. На жаль, бачите, без патини. Ну, тут така мочарка. Ось вона. Ой, блін, яка вона закисша. То капець. Більше окислів, чим самої монети. Але срібна. Оце скільки окислів. Горівша, напевно.
Ну, тут трошки таке, як болото. Ось бачите, як відсихає. Такий коричневий відтінок окислів. Ще один сигнал. Десь тут. А, бачу, от є. Ось, друзі. Ще одна монетка. Скоріш за всього, фальшак. Так, друзі, це фальшак буде. Ось така маленька корона-ворона або динарій. На жаль, фальшак. Оце, друзі, остання монетка, напевно, на сьогодні. Будемо завершувати. Зараз зробимо коротенький огляд моїх знахідок, які я сьогодні знайшов. Коп насправді був трудовий. Стерня дуже висока, дуже погано ходити, але тим не менше хабарничка не пуста і є чим з вами поділитися. Так що дивимося на результат. Доволі таки непоганий результат. Спочатку думав квартник, але це ось такий півгрош. Баторія, скоріш за все. Або Сигізмунда Старого. Ну, треба відмивати. Треба відмивати. У загальному два пула, декілька динарів корон-ворон, ну і декілька півгрошів. Кстати, друзі, дуже цікава новина. Позвонив мені сьогодні фермер. Почав орати дуже перспективне поле по ЧК, саме по вельбарській культурі. На цьому полі, вже легендарному, було знайдено дуже багато золотих прикрас, заготовок. Ну і, звичайно, я знайшов там соляда золотого. Так що, друзі, ми скоро поїдемо туди. Ну, це зовсім інша історія. Вам, друзі, бажаю таких знахідок навіть кращих, а усім нам миру та добра.